Авроровська хуйня. Так мій чоловік назвав цей шланг. Роки два назад ми по акції купили його, і ось поки він лежав, ми так були ним задоволені, але коли прийшов її час, вона себе показала. То це був жах. Під тиском води вона просто розривалася або сяла, і, як завжди, не там, де треба. Довго ми терпіли ці вихідки, плюнули і поїхали, купили новий шланг фірми Дніпро-М, зовсім іншої якості, ну і, звичайно, іншої ціни. І ось він, момент заміни. Чоловік все замінив і відразу поцепив новий розприскувач.
Якщо чесно, він мені зовсім не зайшов. Щоб увімкнути, треба було прокрутити набалдашник, і спочатку йде режим повного розпилення під великим тиском, а тільки потім можна перевести його в режим струї. Тому поки набирали відра воду, були всі мокрі. Але декому це дуже навіть сподобалося. Забігаючи наперед, через пару тижнів цей пістолет ми замінили на старий, він все ж таки зручніший. Звичайно, після заміни робота пішла. Поливали всі наші рослинки. Покористувавшись новим шлангом, можу сказати, це величезна різниця. Тому фраза «ціна дорівнює якість» все ж таки правдива.